Часто ми можемо чути таку фразу: «А я нікого не вбив, мільйон не вкрав, у в'язниці не сидів. Тобто я нормальна людина. Бог має пустити мене в рай». Звучить красиво і заспокійливо. Але що говорить Бог? Біблія вчить, що гріх – це не лише великі злочини. Ісус каже: хто гнівається на брата свого, той вже вбивця. Або хто дивиться з пожадливістю, той вже вчинив перелюб у серці своєму. Бог бачить не лише діла, а й думки, слова, мотиви серця. Тож ніхто з нас не може безгрішним. Але є ще глибше питання, кого ти приймаєш у серце. Якщо ти підтримуєш дітей Божих, ти на боці світла, на боці Бога. Якщо не підтримуєш або байдужий, ти опиняєшся проти Бога. Можна не вбивати самому, але виправдовувати вбивць. Можна не красти самому, але мовчати, коли крадуть. Можна не робити зла, але своїм мовчанням стати співучасником чужого зла. Подивимося навколо себе. Диктатори, війни, розпуста, беззаконня. І багато людей кажуть: це мене не стосується. Головне, я нікому зла не роблю. Але саме така байдужість робить людину учасником чужих гріхів. Бо мовчання перед злом – це теж вибір. Ісус Христос і Його апостоли ніколи не мовчали. Іван Хреститель докорив Іродові і віддав життя за правду. Стефан сміливо викрив гріх Синедріону і був побитий камінням. Павло проповідував перед царями та правителями, ризикуючи життям. Вони не боялися втратити повагу, свободу чи навіть життя, бо знали, краще бути відкинутим світом, ніж відкинутим Богом. Блаженні ті, кого виганяють за правду, бо їхнє царство Боже Небесне, Царство Небесне. Ісус не відділяє нас від пророків і апостолів. Ми теж покликані бути світлом і сіллю, що зупиняє гниття цього світу. Тож питання сьогодні звучить до кожного з нас. Чи є ми світлом, чи підтримуємо світло Христа, чи темряву цього світу? Чиєму голосу ми віддаємо місце у своєму серці, Божій правді чи людському самообману? Бо перед Богом не вистачить сказати «я нікого не вбив». Потрібно буде відповісти, чи був я з Христом, чи проти Нього.